Слава Україні!
Героям слава.
З нами гравець команди Black Bulls Іван Гайдук. І хотілося б вашу думку, що не вистачає вам взагалі по ходу цього турніру, поки що, щоб впевнено виглядати, і що ж не вийшло в матчі Старс, чому такий провальний рахунок?
Ну, як би я не сказав би, що сьогодні була провальна гра. Е, суперник грав всю гру п'ять, п'ятеро гравців. Комбінація видно, що награна. Команда постійно грає в п'ятох, оставляючи воротаря, це ще плюс один ігрок. І це грати два тайми в захисті, це дуже важко. І це фізично важко вибігувати, постійно бути в тонусі. Тому сказати, що там сім голів пропустити, це не, небагато на, на те, що вся гра була в п'ятох більшості. Не вистачає, мабуть, ще такої якоїсь розуміння в команді, щоб якось були моменти, коли потрібно було наказувати їх за їхню таку зухвалість. Можна було, але десь чуть-чуть не добивали, десь чуть-чуть боялись. І тільки в кінці другого тайму почали пробувати пробивати і попадати здалі, тобто забивати голи. Тому думаю, що в подальшому це трошки додасть зрозуміти, що можна грати не тільки проти п'ятох, так, а можна і проти чотирьох, і виходити в атаку. Все попереду.
Ну що ж, подякував ще раз за матч команді Black Bulls і бажаємо творчих успіхів в наступних матчах.
Дякую.